Додаткові вимоги щодо вивчення предмета при підготовці робітників для виконання робіт підвищеної безпеки. Особлива увага у професійно-технічних навчальних закладах повинна приділятися навчанню професій, пов'язаних з роботою в шкідливих і небезпечних умовах, а також з виконанням робіт підвищеної небезпеки. Специфічні питання безпеки праці, пов'язані з виконанням робіт підвищеної небезпеки, вивчаються в курсі спеціальних дисциплін і органічно поєднуються з вивченням технології виробництва. Особливе значення має кількість підготовки працівників до робіт, пов'язаних з технічною експлуатацією підйомних споруд, ліфтів, котлів, посудин, які працюють під тиском, трубопроводів, пари і гарячої води, електро- та газових установок тощо, що потребує від обслуговуючого персоналу підвищену відповідальність, професійних умінь і навичок. До персоналу, який обслуговує об'єкти підвищеної небезпеки, висовуються підвищені вимоги до стану здоров'я та психологічних особливостей, так і до теоретичних знань і практичних навичок. До прийому на роботу, направлення на навчання, а також періодично під час роботи ці особи проходять обов'язковий медичний огляд. Для осіб, які допускаються до обслуговування обладнання підвищеної небезпеки, діє віковий ценз, вони мають бути не молодшими 18 років. До організації та змісту підготовки даної категорії працівників також висуваються підвищені вимоги. Після проходження виробничої практики проводяться кваліфікаційні іспити, за результатами яких майбутньому працівникові присвоюють розряд, видаючи спеціальне посвідчення на право обслуговування обладнання підвищеної небезпеки у порядку, визначеному відповідними правилами безпеки праці. Підготовка працівників для виконання робіт підвищеної небезпеки здійснюється тільки у закладах освіти, професійно-технічних училищах, навчально-курсові комбінати, центри підготовки, перепідготовки робітничих кадрів тощо. Підготовка робітників у професійно-технічних навчальних закладах для виконання робіт підвищеної небезпеки має здійснюватися відповідно до положення про порядок трудового і професійного навчання неповнолітніх професій, пов'язаних з роботами зі шкідливими та важкими умовами праці, а також з роботами підвищеної небезпеки.
Перед початком виробничої практики або виробничого навчання неповнолітні повинні пройти попереднє навчання з охорони праці в обсязі чинних на підприємстві навчальних програм з наступною перевіркою знань у установленому на підприємстві порядку. Тривалість навчання має бути не меншою від передбаченої діючими в галузі правилами безпеки. На малюнку 1 зображено підготовки робітників для виконання робіт підвищеної небезпеки. Основи законодавчої акти з охорони праці. Підготовка робітників для виконання робіт підвищеної небезпеки. Підготовка через стаціонарну систему навчання ПТНЗ, навчально-курсові комбінати тощо. Обов'язковий медичний огляд до прийому на роботу або навчання. Віковий ценз не молодше 18 років. Професійний вибір за потребою. Щорічне спеціальне навчання і перевірка знань з питань охорони праці. Конституція України. Основним законом, що гарантує право громадян на належні, безпечні та здорові умови праці, є Конституція України. У Конституції України проголошено, що громадяни України мають право на працю, яку вони вільно обирають або на яку погоджуються. Роботодавець, власник підприємства зобов'язаний забезпечити працівникам безпечні та нешкідливі умови праці відповідно до вимог безпеки і гігієни праці. Держава створює умови для повної зайнятості працездатного населення, рівні можливості для громадян у виборі професії та роду трудової діяльності, здійснює програми професійно-технічного навчання, підготовки та перепідготовки робітників. Реалізація цих прав здійснюється через виконання вимог, вкладених у законодавчих актах щодо охорони праці, а саме: Кодексі законів про працю, Законі України про охорону праці, Законі України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, Законі України про пожежну безпеку, основах законодавства України про охорону здоров'я, Законі України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, Законі України про охорону навколишнього природного середовища, Законі України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, Законі України про поводження з радіоактивними відходами, Законі України про дорожній рух, Законі України про колективні договори і угоди.
Закон України про охорону праці. Закон України про охорону праці – це самостійна гілка у законодавстві України про працю. Закон визначає основні положення конституційного права громадян на охорону життя і здоров'я в процесі трудової діяльності, регулює відносини між роботодавцем і працівником з питань безпеки гігієни праці, а також встановлює єдиний порядок організації охорони праці в Україні. Дія закону поширюється на всі підприємства, установи і організації незалежно від форми власності та видів діяльності. Далі підприємства, фізичних осіб, які відповідно до законодавства використовують найману працю та на працюючих за наймом. Закон не відмінив жодної з чинних норм і дозволив створити органи управління охороною праці та систему органів нагляду за охороною праці, створив власну нормативну правову базу з охорони праці, забезпечити гласність з питань охорони праці, ввести економічні важелі управління охороною праці, визначити роль колективних договорів, увести нові інститути управління і нагляду за охороною праці на підприємстві, уповноважені найманими працівниками особи з питань охорони праці, розпочати підготовку дипломативних спеціалістів з охорони праці. Розглянемо основні принципи державної політики в галузі охорони праці. Пріоритет життя і здоров'я працівників по відношенню до результатів виробничої діяльності та відповідальність роботодавця за створення безпечних і здорових умов праці. Комплексне вирішення завдань охорони праці на основі створення загальнодержавної, регіональних та галузевих програм поліпшення безпеки, гігієни праці та виробничого середовища, соціальний захист працівників, повне відшкодування збитків потерпілим від нещасних випадків на виробництві, профзахворювань, встановлення єдиних вимог з охорони праці для всіх підприємств та суб'єктів підприємницької діяльності незалежно від форми власності та видів діяльності, проведення навчання населення професійної підготовки і підвищення кваліфікації працівників з питань охорони праці. Цей закон покладає на роботодавця повну відповідальність за створення безпечних умов праці на кожному робочому місці. Але працівник також несе відповідальність за збереження життя і здоров'я як свого, так і тих, хто працює поруч. Чітко встановлена соціальна спрямованість закону. Він гарантує не лише належні безпечні та здорові умови праці, а й соціальний захист працівників інвалідів праці, а також сімей тих, хто загинув на виробництві. Пише закон проголошує, що працівник може відмовитися від роботи, якщо не дотримується законодавства з охорони праці, а роботодавець буде при цьому виплачувати йому середній заробіток. На виконання закону для проведення наукових досліджень у галузі охорони праці створено Національний науково-дослідницький інститут охорони праці, а для навчання посадових осіб і спеціалістів з охорони праці – Головний навчально-методичний центр Держнаглядохорона праці. На рисунку 2 схематично подано законодавчу базу з охорони праці. Фінансування профілактичних заходів з охорони праці на підприємстві здійснюється роботодавцем. Перелік таких заходів зазначено згідно з переліком заходів та засобів, що затверджений Кабінетом Міністрів України. Додаток 2. Працівник не несе жодних витрат за заходи охорони праці.
На цьому все. Ставимо лайк та підписуємося на канал.